Оглядає кардіолог нашу ж бабусю Настю стареньку і каже їй: берегти сердечко вам треба, ну ви вже не молоденька. З роками ваше серце стало слабувате. Отже, рекомендую вас хоча б місяць сходи оминати. Бо коли ж піднімаєтесь сходами, серце калатає через те, що навантаження на нього утричі зростає. А бабуся: ой, лишенько, а як же тепер мені в хату потрапляти? У нас же ліфту немає, ну не в під'їзді ж спати. А через місяць лікар знову бабусю оглядає. Ну, лікарю, як же там моє серце? Бабуся в нього питає. А він каже: ой, так ви молодець, тепер же все чудово. Тепер дозволяю вам сходами підніматись знову. Ой, а бабуся хреститься: Господь, дякую тобі, що тепер вже ж не треба лізти в квартиру по трубі.